Ласка, чуть-чуть можете На кого вы сейчас снимаете?
Я не стою за этой вот, все. Я для себя снимаю.
Для себя.
Я предъявляю удостоверение. Вопросы есть?
Вам сказали сейчас ничего не снимать.
Не надо мне говорить. Вы не имеете права мне запретить.
Да вы что?
Все. Да.
Отойдите оттуда.
Нет.
Відійдіть, будь ласка, я вас ну, нормально просто.
Так, не перешкоджайте законній журналістській діяльності.
Будь ласка, відійдіть.
Ні. Ні.
Ідіть сюди. Вам нададуть зараз всі роз'яснення.
Ні. Вам нададут. Мені не треба ваше роз'яснення, я вас нічого не спрашиваю. Я веду відеозйомку, но я маю на це право, відповідно до закону. 23 березня 2025 року близько 18 години у місті Біляївка, Одеська область, до управління поліції увійшла жінка з пакетом, який вибухнув у приміщенні чергової частини.
Пизда.
Унаслідок вибуху жінка загинула на місці. Троє поліціянтів отримали поранення та були доставлені у лікарню, де їм надається медична допомога. Співробітники Управління Служби безпеки України в Одеській області та Головного управління Національної поліції в Одеській області проводять комплексні заходи для встановлення всіх обставин вибуху та осіб, причетних до нього. За фактом теракту зареєстровано кримінальне провадження за статтею 258 Кримінального кодексу України. Триває досудове слідство. З місця події журналіст Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.